От якщо у нас всередині є страх, то ми будемо притягувати людей, які будуть боятися. Ми будемо притягувати події, від яких нам буде лячно. А якщо у нас всередині радість, щастя, задоволення, прийняття, то люди навколо нам будуть відображувати саме це. Бо люди навколо – це тільки наше продовження, продовження того, що є в нас всередині, не більше і не менше. Тому, якщо ви бачите назовні щось, скажімо так, низьковібраційного характеру, то завжди звертайтеся до себе, де у вас, саме у вас, такі вібрації всередині, і змінюйте їх, трансформуйте їх. І зовнішня картинка буде змінюватися, підлаштовуючись під ваші вібрації. Це так працює. Знаємо ми про це чи не знаємо, це так працює.